Зараз хочу показати, як в програмі iGO NextGen Skin Pongo створити маршрут, відредагувати його проміжними точками та зберегти його у пам'ять, щоб можна було потім його завантажити і їхати по цьому маршруту. Спочатку ми вносимо кінцеву точку, або можемо адресу, або координати, або просто на карті точку поставити. Пишемо місто. Нехай буде це Чернівці. Перейти до міста. Вибираємо, наприклад, нехай це буде ця заправка. Ставимо точку на цю заправку. Вибрати призначення. Він питає, які у нас габарити. Потім, зараз нам програма вже намалювала наш маршрут, нам його треба відредагувати. Наприклад, ми хочемо їхати через Вінницю. Ось у нас наш маршрут вже є. Ми ставимо точку на Вінницю, наприклад, так? І нам треба заїхати, нехай буде ось через ю пі джі. Ми ставимо точку саме на цю заправку, так? І тепер натискаємо кнопку прапорець жовтий. Тепер, бачите, у нас з'явився прапорець, проміжна точка. І маршрут у нас вже зовсім інший, він змінився. Якщо нам його треба ще підредагувати, так, ми можемо поставити, щоб, наприклад, не через Білу Церкву ми їхати, а нам треба їхати через Житомир. Так само ми збільшуємо карту перед самим містом, наприклад, ставимо точку на дорогу і ставимо так само прапорець. Бачимо, наш маршрут вже змінився. Тепер ми їдемо через Житомир. І у нас є такий маршрут, який ми, ми підредагували двома проміжними точками. Ми ці проміжні точки можемо наставити стільки, скільки нам потрібно. Тепер, якщо нам цей маршрут підходить і ми його хочемо зберегти, натискаємо сюди кнопку. І тепер, бачите, зберегти маршрут. Називаємо так, як нам потрібно цей маршрут, тиснемо зелену кнопку. Наприклад, розпочати навігацію. Ми можемо рухатися по цьому маршруту. Якщо він нам зараз не потрібен, ми його видаляємо. І, наприклад, якщо нам по цьому маршруту потрібно їхати через декілька днів, ми просто відкриваємо програму, натискаємо кнопку «Новий маршрут», далі збережені маршрути, і ось наш маршрут, який ми тільки що зробили.
Розрахувати маршрут, також питає наші габарити. І ось наш маршрут з тими проміжними точками, які ми поставили під наші завдання. Тому, якщо треба зробити маршрут заздалегідь, тобто ви хочете його прокласти по тим точкам, по яким вам потрібно, так само можете робити, як я показав, зберігати маршрут, і він завжди у вас буде е, збережений у кнопці е, в меню «Збережені маршрути». Тому це все робиться без проблем. Кому цікава була ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь, все буде добре.